Досить прилучанам бути наївними, інакше розплата може бути дуже дорогою. Аби вберегти місцевих жителів від шахрайських витівок, до Прилук приїхав відомий правозахисник Іван Боднарук. У актовій залі міської ради юрист провів науково-практичний правовий семінар на тему «Обережно шахрайство». Останнім часом ця тема набуває особливої актуальності.
З цією темою я працюю третій рік, проводжу семінари у всіх містах-мільйонниках, але на особисте прохання керівництва міста Прилуки я з задоволенням приїхав.
Адвокат розповів про найрозповсюдженіші приклади обдурювання невинних людей і навіть показав на практиці. Часто, роблячи добро, людина навіть не підозрює, що за цим стоїть. Так, наприклад, одного разу приглянувши за сумкою на прохання невідомого, ви можете заплатити дуже високу ціну. Варто тільки взятися за ручку. Шахрай вимагатиме від вас немалу суму грошей, яку ви нібито витягли із його сумки. А там і ваші відбитки, і, гляди, свідки швиденько підтягнуться. До того ж, аферист в цьому випадку буде позивачем, а значить, закон буде більш схильний до його сторони.
Не тільки у людей забирають майно, кошти, активи, але й людей віддають в рабство як фізичне, так і сексуальне.
Слухачі дізналися на семінарі, як правильно оформляти документи різного характеру, як впізнати прояви шахрайства та як не потрапити на гачок.
Набагато легше упередити ситуацію, і тому люди, якщо будуть знати ту інформацію, з якою я приїхав, безумовно, вони не стануть жертвами тих чи інших шахраїв, в тому числі і в електронному вигляді.
Протягом місяця Іван Боднарук обіцяє провести ще два актуальні семінари – це психологія шахраїв та юридичне шахрайство.